Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Воллес і Громіт. Вечеря на місяці». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. У затишному будинку на Грув-стріт між однаковими цегляними будинками жили собі два нерозлучних друзі – Воллес і його пес Громіт. Воллес був високий чоловік, завжди в зеленому жакеті з усмішкою на обличчі та вічним ентузіазмом у серці. Він був винахідником. Громіт – мовчазний пес із великими очима і виразною мордочкою. Він нічого не говорив, але міг одним поглядом висловити цілий діалог. Одного вечора Воллес сидів за столом у своєму затишному куточку. На плиті мляво кипів чайник, видаючи знайомий заспокійливий свист. Стіл був укритий скатертиною у жовту клітинку, а на ньому стояла чашка з паруючим міцним чаєм. Над головою погойдувався ледь чутний вентилятор, а через вікно проникало м'яке помаранчеве світло вечірнього місяця. Поруч на столі лежала велика купа туристичних буклетів у пошуках ідеального місця для відпочинку, куди вони планували поїхати із Громітом. Воллес уважно гортав сторінки з назвами «Кораблі в Карибах», «Французькі сири в Провансі», «Гастрономічний маршрут Італією».
Хм, нічого цікавого.
Пробурмотів Воллес. Він зітхнув, устав і підійшов до холодильника, відчинив його і заглянув усередину. Порожньо. Лише самотній огірочок у банці кволо плавав у розсолі. Воллес нахилився, протер очі, зазирнув ще раз. Жодного шматочка сиру.
От біда, Громіте.
Сказав він, нахилившись до пса.
Немає жодного шматочка сиру. Жодного. А ти ж знаєш, як я люблю вечірній крекер із добрим чеддером.
Громіт також підійшов до холодильника, обережно відчинив дверцята, кинув погляд всередину і зітхнув. Повернувшись до кімнати, вони вмостилися за столом. Воллес налив собі чаю, поклав на тарілочку два крекери і почав повільно жувати один із них. Громіт теж спробував.
Ех, Громіте.
Сказав Воллес, дивлячись на сухий крекер.
Без сиру це не вечеря, а справжнє випробування.
Пес у відповідь скрутився клубочком і сумно дивився на чайник.
Та всі ж знають,
Раптом вигукнув Воллес.
що місяць зроблений із сиру. А що, як ми поїдемо на відпочинок прямісінько в небо?
Громіт повів вухом, а потім вони одночасно подивилися у вікно, де на небі виблискував місяць.
То вирішено!
Вигукнув Воллес і підскочив зі свого крісла.
Наступна зупинка – місяць.
Пес підняв брову і поглянув на Воллеса з недовірою, але той вже коперсався у своїй майстерні, захоплений донестями. Повітря дзвеніло від звуків молотка, викрутки, свисту дриля та іноді веселого муркотіння самого Воллеса.
Трохи цього, так і трішечки того. Ага, і гайку сюди. О!
Бурмотів він, водночас обмащуючись мастилом і строчачи замітки на клаптиках серветок. Громіт тільки зітхнув і покотив очима, але терпляче прибирав за другом усі обгортки, металеві стружки і порожні банки з-під фарби. І ось те, над чим працював Воллес, було готове. Справжня гігантська космічна ракета. Вона стояла у підвалі будинку, наче велетенський чайник на крилах, червона, блискуча, з маленьким круглим ілюмінатором і гордим написом «До сиру» на борту. Інтер'єр ракети був такий самий затишний, як і їх дім. Кухонний куточок, крісло для Воллеса, лежанка для Громіта, чайник на поличці і ящик, приготовлений для сиру.
Ну що, друже, готовий? Вечеря на місяці. Хіба не чудово?
Воллес з урочистим виглядом відкотив останню драбину, прикріпив гніт до пускового механізму ракети і вставив сірник у металевий тримач. Потім обережно запалив гніт, який одразу зашипів і почав повільно тліти.
Ну, це воно, Громіте. Ми вирушаємо в історичну мандрівку.
Виголосив він і вже збирався заходити в ракету, як раптом зупинився.
Так, стривайно. Ми ж забули. О, крекери!
Воллес сплеснув руками, розвернувся і побіг до кухні. Увесь цей час Громіт вже сидів у ракеті, пристебнутий до свого лежака, і з напруженням спостерігав, як гніт з кожною секундою ставав коротшим. Його очі все більше округлялися, вуха тремтіли, а лапи вчепилися в крісло. За мить до повного згорання гніту Воллес вскочив до ракети з пакетом крекерів у руці. Піт стікав йому по лобі.
Хух, хух, встиг.
Видихнув він, і якраз у цей момент ракета здригнулася і здійнялася вгору. Вони полетіли крізь зорі, повз комети й планети, і нарешті приземлилися на місяці.
Воллес зі столовими приборами в руках ступив на місячну поверхню, яка м'яко рипіла під ногами, наче пухкий сирний коржик. Вся поверхня місяця була блідо-жовтого кольору, вкрита кратерами, схожими на велетенські дірки в швейцарському сирі.
Поглянь лишень, Громіте.
Захоплено вигукнув Воллес.
Це ж чистісінький молодий Глостершир. І ця структура витонченіша, ніж у Едама. Ну просто казка. Беліссімо!
Він став навколішки і обережно відрізав шматочок поверхні ножем, вдихаючи цей неймовірний аромат. Громіт, спостерігаючи здаля, обережно ступив поряд, залишаючи за собою глибші, але легкі сліди. Пес лише втупився в невідомий об'єкт неподалік, якийсь автомат з написом «Місячний прогулянковий сервіс десять пенсів». Його очі здивувалися.
О, що це у нас тут?
Воллес кинув монетку в автомат. Він тихо клацнув, але нічого не відбулося. Ніяких звуків, рухів чи світла. Воллес постояв кілька секунд, почухав потилицю і знизав плечима.
Хм, мабуть, несправний. Ходімо далі, Громіте. Місяць великий, десь тут має бути ідеальний шматочок сиру.
Вони рушили між кратерами, пробуючи на смак поверхню, заглядаючи в поглиблення та вдихаючи запахи. Громіт уважно досліджував все навколо, а Воллес не переставав вигукувати.
Оце так текстура! М-м-м, а цей із горіховими нотками.
Та поки вони захоплено блукали, автомат раптом ожив. Його очі лампочки засвітилися, корпус заскріпив, і він почав обертатися, шукаючи порушників. Побачивши силуети вдалині, що коперсалися в місячному ґрунті, він завмер. На екрані висвітилось повідомлення: «Фіксовано крадіжку місячної власності. Режим безпеки активовано». Автомат клацнув пружинами, і з його ніжньої секції висунулася гумова битка. Він урочисто загуркотів і поїхав на своїх маленьких колесиках, залишаючи за собою слід з місячного пилу. Ковзаючи між кратерами, він підкрадався до порушників ззаду.
Очі блищали рішучостю, а гумова битка підстрибувала від нетерплячки. Та саме в ту мить, коли автомат під'їхав майже впритул до Воллеса і вже готувався вдарити зловмисника по голові, щось клацнуло в його нутрощах. Екран замерехтів, і на ньому з'явилося нове повідомлення. Режим дії десяти пенсів завершено. Зупинка. Очі згасли, битка сховалась, і автомат з глухим стуком завмер, залишивши Воллеса, що навіть не помітив небезпеки, з черговим шматком сиру у руці. Коли Воллес нарешті обернувся, його погляд впав на дивний автомат позаду.
Ова, а ти звідки взявся?
Здивовано вигукнув він. Недовго думаючи, він вкинув ще п'ятдесят пенсів. Автомат ожив, очі знову засяяли червоним, корпус загуркотів, і гумова битка знову висунулася, щоби покарати порушників. Та навколо вже нікого не було. Воллес із Громітом, які вже скуштували вдосталь сиру, прямували до своєї ракети, несучи повні кишені сирних сувенірів. Автомат повільно обертався, просканувавши горизонт, і, щойно виявивши силуети вдалині, стрімко рушив їм услід, знову шукаючи порушників, яких він мав покарати. Воллес озирнувся і, побачивши, як до них мчить автомат із гумовою биткою, аж підскочив від переляку.
Ой, Леле, Громіте, запускай ракету, хочеш.
Він стрибнув до ракети, розмахуючи пакетом із сиром і крекерами, а Громіт у паніці смикав важелі запуску, та Воллес раптом згадав.
Ми забули підпалити гніт.
Він стрімголов вискочив назовні, вихопив сирники і в останню мить, коли автомат вже під'їжджав уперто і нестримно, підпалив гніт. Вогник побіг вгору. Ракета почала гудіти, автомат зробив останній ривок і встиг вчепитися за її ставні, звиваючи знизу, мов рішучий турист без квитка. Але ракета встигла взлетіти, залишивши позаду хмару місячного пилу. Робот протримався кілька секунд, але зрештою його металеві щипці зісковзнули, і він з гуркотом гепнувся назад на поверхню місяця. На екрані автомата з'явився напис «Покарання не виконано», а його руки сердито замахали у повітрі. Він ще довго махав у напрямку ракети, що зникала серед зірок, залишаючи по собі спогад про несподівану пригоду.
Отож,
Мовив Воллес, сьорбаючи чай у польоті.
вечеря вийшла незабутня, але наступного разу, Громіте, подумай про відпустку у Швейцарію. Там сир безпечніший.
Громіт тільки мовчки поглянув на нього і втупився у вікно ракети. На його мордочці з'явилася легка усмішка, адже щось у цьому всьому йому все ж таки дуже сподобалось. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.